Вітаю, малесенька вправа на визначення сторони світу. Тут у нас дуже відома точка, звідки почалась картографія Франції взагалі. А тут я не дуже хороший об'єкт для живого лісу. Але ось тут надибала на ось такий маленький стовпчик. Вже досить погано видно ось цей хрестик. Бачите, отут лінія і ось тут лінія. Отож, де ж тут є північ? Будь-яким методом, яким вам зараз хочеться, легко, швидко, просто визначаємо, де в нас північ. Тут, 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 тут. Де? Кажіть. Ну що, кажу вам відповідь. Так, компас з собою не взяла, щоб було видно. Але тут дуже просто. Північ у нас ось тут. Дякую за вашу практику. Бувайте!